Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Вадим Карасьов, політичний експерт, сьогодні наш гість. І я задам вам, ну, радше таких більше кілька оперативних питань, тому що щойно стало відомо, що в Мінську все вже готово для зустрічі між президентами Росії і України, між Путіним і Порошенко. Але чи відбудеться ця зустріч, як ви вважаєте?
Ну, а навіщо туди їхати?
Ну, наприклад, щоб зараз зустрічатися з пані Ештон.
Ну, з пані Ештон можна зустрітися або в Києві, або в Брюсселі.
Так.
Ну, знаєте, дипломатія, вона ж не буде вам говорити про те, що ми їдемо зустрічатися з Путіним. Але сенс цієї поїздки в Мінськ – саме зустріч з Путіним.
Угу.
Все.
Але один на один, чи та один на один?
Один на один. Один, ні, ну один на один, зрозуміло.
Ну, добре, давайте так тоді гіпотетично припустимо.
Але про це ніхто не буде казати.
Не буде, що, так?
Ну, ну, ну тому що і наш президент, і російський президент, вони певним чином заручники внутрішньополітичних обставин.
Угу.
Є свої політичні розклади в Україні, тому що, ну, контакт з агресором, так, можна ж обіграти, тим більше напередодні виборів.
Угу. Угу.
Виборча кампанія сьогодні починається фактично. Так, і Путін теж заручник, тому що в нього цей от реваншистський електорат, такий імперсько-націоналістичний електорат, і ти теж йти на діалог, наприклад, з керівництвом бандерівської в лапках України, це теж.
Угу. Про що тоді будуть домовлятися Путін з Порошенком?
Ну, по-перше, потрібен дійсно діалог, тому що ситуація заходить дуже глибоко. Так, і в відносинах між Україною і Росією, в відносинах між Росією і Заходом, Європейським Союзом. Я не кажу, що про ситуацію в Донбасі. Ось. Тому потрібно все ж таки шукати якісь розв'язки. Але це, знаєте, от як є мінний механізм, бомба, і там багато дротиків. І потрібно дуже обережно кожен дротик знімати, щоб не порушити, тому що він може зірватися в будь-який момент. Це буде така робота. Вони мають домовитися про якісь принципіальні речі. Наприклад, що робити з Донбасом? Раз. Що робити по газу? Два. Що робити з торговими відносинами? Три. Тому що ми залежні, як і Росія залежна від українських виробників, особливо ті, які на Донбасі, на сході України. А потім уже дипломати, потім експерти, економісти там будуть уже розв'язувати кожен цей вузлик, який сьогодні ось по вузлику по вузлику і створили такий вибухонебезпечний, такий клубок протиріч.
Угу. Ну, добре, ми розуміємо, що насправді для Путіна немає ніякої проблеми зробити все, щоб енергетичної кризи не було в Україні, і щоб, і щоб власне, ці проблеми з газом, яких ми очікуємо, щоб їх уникнути, щоб їх обійти.
Ну, як не було, як немає проблем? Ми ж йде відносини незрозуміло які. Так, є борги.
Угу.
А по-друге, чому, розумієте, раніше Е, Росія, Росія могла, да, да, спонсорувала, були, нас субсидувала економіку за рахунок е, низької ціни на газ, потім це все закінчилося в дев'ятому році.
Ні, та, та, все питання, що за цей газ може попросити Росія, так.
Тепер вони теж шукають якісь умови. Можуть знизити, наприклад, ціну на газ, але політичні умови якісь потрібно будуть. Наприклад, а ви в НАТО збираєтесь вступати чи ні?
Угу.
По позаблоковому статусу, наприклад. Або, а що з Є С? Як ви розумієте угоду вільної торгівлі? А як це буде з Митним союзом? Тому що, тому що, скажу, якщо говорити чесно, то коли підписували угоду про асоціацію зону вільної торгівлі, багато проблем було просто винесено за лапки, за дужки.
Угу. Угу.
Чому? Я розумію чому. Тому що для нас угода про асоціацію це було настільки економічним документом, економічної калькуляції, скільки історичним вибором.
Угу.
Так, таким моментом відірватися від Росії.
Угу.
Правильно зробили це? Правильно. Ми відірвалися від Росії, ще бачите, з якими наслідками. Але тепер же ж потрібно вже до цього підійти не до як документу або акту, який означає фундаментальний розрив з пострадянським минулим, а до як економічного документу. Тому сьогодні потрібно залагодити якісь відносини торгівельно-економічні з Росією, щоб ми не втрачали.
Ну, ну добре, та.
Да, і останнє. Це, знаєте, от е, перемовини – це не просто буде мирний акт, так, от прорив там миру добилися.
Угу.
Це буде довготривалий мирний процес. Якщо це буде мирний процес.
Угу.
Причому на тлі продовження воєнних дій на Донбасі.
Ну добре, схід України, Донецька, Луганська області, депресивні регіони, дотаційні регіони. У який спосіб вони становлять якусь певну зацікавленість для Росії? Що цікавить? Ну, не, власне, не Донецьк вже і Луганськ цікавить Путін.
Е, ну чому? І Донецьк, Луганськ, і Донбас в цілому, але знаєте, що таке соціально депресивні регіони? Це соціально депресивні регіони, так.
Угу.
Але я б не сказав, що економічно депресивні регіони. Це двадцять п'ять процентів експорту, це там тридцять процентів надходжень до бюджету, це індустріальні заводи, пробачте мені, вагонобудівні заводи Стаханова, так, а шахти, а підприємства військові. В Донба-, в Донецьку нема, хіба нема Топаз, Топаз військові заводи?
Ну так, Вадим Юрійович, але ж ви знаєте, в якому стані все це зараз перебуває, і той білий конвой.
Да. Да. Просто що олігархи, олігархи просто від, від, звідти вони е, гнобили економічно людей.
Так.
Тому у нас таке відношення, що Донбас депресивний. Але гроші, до речі, з Донбасу йшли в Україну. І Україна без Донбасу, це вона буде більш такою аграрною країною, аніж індустріальною країною.
Угу.
І це не, не добре. Це не добре.
Угу.
Тому потрібно битися за Донбас, потрібно Донбас реінтегрувати в Україну. Я не кажу там про геополітичні наслідки, я по суті економічні наслідки.
Угу. Під час...
Причому ці всі заводи, так, на Донбасі, вони ж орієнтувалися на російський ринок.
Угу.
Тому що стахановські е, вагони, вони Європі не потрібні, але Росії вони потрібні.
Під час е, своєї промови під час святкування Дня Незалежності президент Порошенко згадав про, і, власне, він зробив це під час зустрічі з пані Меркель, про план Меркель на кшталт плану Маршалла.
Mm. Mm.
В чому полягатиме цей план, як ви думаєте?
Ну, е, план Маршалла — це вже добре, аніж план Моргентау. Тому що колись німці ж, точніше, американці пропонували план Моргентау для Німеччини, mm-hmm. тобто взагалі знищити всю промисловість Німеччини і зробити її аграрною країною. Але переміг, <laughs> переміг план Маршалла. Але це план Маршалла, він же ж не тільки означав там фінансову допомогу. На тодішній, тодішній час це було сімнадцять мільярдів доларів, дуже гігантська сума була. Але це передбачало створення Європейського Союзу. Спочатку це було товариство вугля і сталі, вугля і сталі, так? Атомна е, інтеграція, потім замирення Франції і Німеччини, тому що це країни на протязі багатьох століть в Європі були такими ворожими діадами. Вони воювали між собою за територію, до речі, за Альзас, за Лотарингію. Так. А план полягав в тому, щоб зробити їх мирними країнами, об'єднати інтеграційно. От тепер вони <laughs> локомотив інтеграції європейської локомотиви. Що стосується плану Меркель для України, поки що це такий, я би сказав, начерк, драфт, чер- чернетка плану, тому що ніякого плану немає, крім п'ятсот мільйонів євро, які пропонують в трастовий фонд. Але ще потрібно створити цей фонд, залучувати інвесторів, це дуже довготривала справа. І зрозуміло, потрібно дати реверанс Меркель і завдання будь-якого політика, а президента тим більше, формувати надію. Але давайте говорити відкрито, що нам Європа і Сполучені Штати Америки, Захід грошей не дасть на відбудову України. Мільярди нам не дадуть. Інвестори можуть дати, але для того, щоб вони вклалися в фонд по реінтеграції або реконструкції Донбасу, там потрібно, щоб був мир. Гроші ж не будуть давати на війну. Так? Тому це план поки що виглядає достатньо умовно, хоча є інший план Меркель. Так, він полягає в тому, що військового рішення конфлікту на Донбасі немає. Це її меседж. Чому? Тому що, знаєте, всі не хочуть війни, але й не готові до миру. Скажу чому. Тому що до війни ніх, ніхто не готувався, не готувався. Ми не готувалися до війни. Росія теж не готувалася до війни. В якому сенсі? В економічному сенсі. Якщо б вони готувалися до війни, то для них всі санкції економічні були б не такі вже й болючі. Вони б вже провели імпортозаміщення, там створили свій аграрний фонд для того, щоб повністю компенсувати е, там е, е, імпорт якихось екзотичних риб, м'яс, овочей і таке інше. І Європа не готувалася. Якщо б вона готувалася, то вона провела б енерго, іншу енергетичну політику, незалежно від Росії. А оскільки ніхто не готувався до війни, а війна затягується, то всі втрачають. Європа втрачає, тому що санкції для неї дійсно болючі. Ну, болючі, теж болючі санкції, тому що товарообіг між Росією і Європою приблизно триста мільярдів євро щорічний. В Сполучених Штатах дев'ятнадцять мільярдів доларів. Розумієте, суми, які не, не, не співпідставні. Далі. Для нас ми теж не готувалися до війни. Економіка починає страждати, так? Суспільство, ми ж теж не знаємо, що буде з економікою в п'ятнадцятому році.
Ну, а от під час цих...
І Росія теж не хоче економічних санкцій.
От, але під час сьогоднішніх мінських перемовин, а, власне, фактор Криму, наскільки він буде сьогодні Вагомим аргументом, тому що ми розуміємо, що президент Порошенко не хоче відмовлятися від Криму.
Ну, правильно, і не потрібно відмовлятися, і не буде відмовлятися.
Значить, війна?
Але це ні. Ну, розумієте, коли йде непроста розмова, пошук компромісу, не потрібно висувати проблеми, які роз, розколюють, роздратовують. Крим поки що потрібно винести за дужки. Давайте шукати, поки що для нас проблема яка? Крим – це проблема така довготривала. Ми її не повернемо Крим зразу. А нам потрібно сьогодні зберегти Донбас. Тому давайте починати з того, що реалістично можна зробити. От давайте так, реалістично сьогодні повернути Крим. Поставимо питання.
За Конституцією Росії не можна, тому що вони тепер є в складі Російської Федерації.
Нереалістично. Ні, ну, ну просто це, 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 це нереально, ну за рік, за два. А що реально в цій ситуації? Реально що? Перше, конфлікт на Донбасі. Деескалувати хоча б, деескалацію хоча б. Далі, про газ треба домовитися, про торгівельні зв'язки, по відносини Європейський Союз, Митний Союз, Україна. Оце реалістично. Давайте, тому політика – це мистецтво можливо. Це потрібно бути реалістичне рішення. А так зрозуміло, якщо ми будемо, приїдемо на перемовини, а дайте Крим, та, віддайте Крим, тоді ми будемо з вами розмовляти. Ну так розвернуться і поїдуть. Так що будемо поступово-поступово розв'язувати ці всі конфліктні вузли, кризові вузли, для того, щоб потім розмотати цей, цей клубок.
Угу. Ну,
І головне, щоб ця бомба, вона не взірвалася.
ну, Вадим Юрійович, це ми так зараз з, з точки зору о, українських дипломатів поговорили. А що російська сторона? Коли російська сторона готує другий гуманітарний конвой, так званий, так?
Ну, гуманітарний же конвой, слава Богу.
Ну та, гуманітарне вторгнення таке, я би сказала.
Да.
І що далі? Навіщо? Ви знаєте, що вони напівпорожні білі вантажівки прийшли ці, цукор запропонували там чай, ну ви знаєте, і воду. Власне, ми потерпали, виявляється, люди на Сході саме без води і чаю.
Угу. Ну, тут важливо продемонструвати було, що українська влада не піклується про громадян України.
Угу.
І гуманітарних конвоїв немає, і чи гуманітарної допомоги замало, а от вони якраз цю допомогу пропонують. Але, розумієте, тут, я скажу, тут одну річ таку, можливо, непопулярну. Наскільки втратила, довіра втратилася взагалі, от такий рів, обрив у відносинах між Україною і Росією, що от повна недовіра. Навіть якщо є якась, можливо, і е, позиція просто правильна, наприклад, гуманітарна допомога для Луганська і Донецька. Але сьогодні оця взаємна недовіра, ця стіна недовіри, вона приводить до того, що ми істеризуємо це все. Тому особливо, знаєте, коли інформаційна інфраструктура сьогодні, там соціальні медіа, і кожна людина, вона новинар, вона журналіст, вона політолог, така народна журналістика, народна політологія. Перепости, пости, і тому там то вивезли вони військових, то не вивезли, але давайте дивитися на заяву О Б С Є. Військових установ чи якогось обладнання не вивозили звідти, так? Це такий гуманітарний конвой.
Ну що, готуються, давайте, ми теж тоді гуманітарний конвой теж будемо випереджати, давайте ми гуманітарну допомогу будемо е, мешканцям Донбасу. Давайте їх не будемо нещадно, так сказати, критикувати за цей парад е, в лапках, так, полонених, полонених в Донецьку, Донбасу.
Угу.
Так, тому що це, мені здається, все ж таки рішення керівництва так званих самопроголошених республік, бойовиків, терористів, а не людей.
Тобто ви думаєте, що мирне населення просто стало учасниками цього?
Да, давайте не, не розпалювати, тому що це тільки посилює цю конфліктність.
Так.
А що потім, це ж, це ж українські громадяни. Так? Да, вони сьогодні от в таких умовах живуть, вони, можливо, самі не знають, що вони творять, самі не ведуть, що творять. Да? Але не розпалювати оце, що як там блоги пишуть, що там Донецьк ти победив, що ви там такі, такі, там ми вас знати не хотімо і, і прочее, прочее. Не потрібно.
Ну, от з огляду тепер на те...
Як, якщо, якщо хтось хотів якраз провокацію зробити, керівництво і цей парад, то вони якраз хотіли цього результату.
Так.
Щоб повністю розділити, розділити Донбас, людей Донбасу іншої України. Просто розчварити так, щоб поки, поки знайти містки для порозуміння, а вже потім було набагато важче.
За всіх цих обставин, про які ми говорили, чи можливе проведення парламентських виборів на території Донецької, Луганської, якими будуть результати, які, як, яка буде політична риторика тепер на цій території, і, власне, хто з політиків українських матиме шанс?
Ну, дивіться, по-перше, вибори там провести я не бачу великих проблем. Технічно це можливо зробити.
Угу.
Політично це теж. двадцять п'ятого травня там відбулися президентські вибори, тим більше територіальний контроль України був набагато менший над Луганською, Донецькою областю.
Угу.
По-друге, можливо, там декілька округів, п'ять-шість мажоритарних округів Луганська, Донецька, не будуть заповнені. Ну, ніякої проблеми я не бачу. Коли буде вирішений конфлікт на Донбасі, там можна провести до вибори. Я нагадаю таку ситуацію. У дев'яносто четвертому році теж були мажоритарні вибори, але тоді для того, щоб обратися, потрібно було набрати не менше п'ятдесят процентів підтримки в окрузі.
Угу.
І тридцять десь округів не мали переможців у дев'яносто четвертому році. Вони не, не набирали п'ятдесят процентів, не, не було такої підтримки. Ну нічого страшного, парламент працював. Так і цей раз. Ну, буде. По списку нема проблем, там будуть люди представлені в партіях з Донбасу.
Угу.
Там в Донбасі багато патріотів українських, до речі, які можуть представляти цей регіон. І тут я не бачу проблеми. Третє, явка буде низькою на Донбасі. Це потрібно зрозуміти. Четверте, хто має там, чи може, так сказати, претендувати? Ну, я думаю, що і партія Порошенка може претендувати, як партія влади. Якісь патріотичні теж такі сили можуть отримати якісь голоси від патріотів, які що, що нема в Краматорську патріотів, є. Думаю, що Тігіпка може, Сильна Україна, все-таки це його там південь України, Центр України, такі східно-центральні регіони України, і з заходом, я би так сказав, на цю територію. Можливо, ця партія нова Колєснікова, Вілкула, яка вже не буде називатися партія регіону, якось по-іншому вона буде називатися, теж там може взяти голоси. Ну, не виключаю, що таке це цілина електоральна. Вже от такої партії, мегапартії, яка скаже, яка може сказати, що це мій електоральна, це моя електоральна вотчина, що це наш електоральний регіон, такого не буде. Розберуть.
А от, а от про політичну е, долю, ну, колись політичних лідерів, от про виключення з партії «Батьківщина» Геннадія Москаля. Чи це означає, що е, Юлія Тимошенко готується очолити опозицію до, до Петра Порошенка, тому що його з якою формулюровкою? За те, що він був представником, власне, кандидата Порошенка. Одна з формулюровок, мені здається, пролунала саме так.
Так, ну, я, я не в курсі про формулювання, ну, хочу пошуткувати, можливо, за прізвище, так, Москаль все ж таки, прізвище не дуже, да, як на війні, як на війні.
Так. Так. Тут на війні, як на війні, як на війні.
Е, не знаю, але я ось буквально там годину тому дивився сайт «Батьківщини», там навпаки, «Батьківщина», Юлія Тимошенко, е, вона призиває провести цю кампанію без нападок, на такі патріотичні хвилі, без цього взаємопоборювання і з надією, що в новій парлам... в новому парламенті може бути створена конституційна патріотична більшість. Так що, якщо говорити про офіціальну риторику якогось партії...
Та, але якими силами? От бачите, з огляду на все те, що з, з чим штовхнулися, з якими зовнішніми і внутрішніми викликами Україна, було зрозуміло, що немає політичного майбутнього в представників партії регіонів.
Угу. Угу.
Аж раптом ми бачимо, що вони розкололися, проте не зникли. І, власне,
Ну, там же партія регіонів теж така була партія, знаєте, дуже умовна. Так, там же були різні сили, там проросійські, там бізнес-крило було, так?
ну та, але не має значення. Це ці всі люди підтримували лідера, який втік, власне, з країни.
Да, але, але, але дивіться, ну, а те потрібно давати шанс, шанс всім. Кінець кінцем хай це виборці зроблять, так?
Ну так, це найкраща ілюстрація, так.
Дивіться, але в нинішніх умовах, оце вибори, вони ж будуть проходити в умовах національно-патріотичного консенсусу.
Угу.
Вони будуть проходити вперше в Україні в національній рамці. Тому що раніше такої національно-патріотичної рамки не було. Тому що одні партії виступали за націон... були національно-патріотичні, другі були проросійські. Так, і в них були різні стратегії, різні програми, протилежні навіть. Так? Одні за НАТО, анти-НАТО, Є С, ні Т С. Тобто це такий на розрив був. Тому що зовнішньополітичне становище України таке було, що воно і генерувало внутрішньополітичні, не просто розбіжності, а протиріччя. І не просто протиріччя, а антагоністичні протиріччя. А в нинішніх умовах це не буде. Всі партії вимушені патріотизуватися, національно бути орієнтованими, націоналізуватися, я би сказав, ну, в такому сенсі, не в економічному, а в ідейному, так сказати, в ідеологічному сенсі. Тому хочете бути в українській політиці, ставайте національно-патріотичними партіями. Назвалася, називалася ваша раніше партія партія регіонів. Ви цю назву змінили, ви програму змінили, ви сказали, що ви національні патріоти, але розумієте, ну, хай вибори зроблять висновки. Вірити чи ні?
Цим людям, які провели ребрендинг партії регіонів.
А хто стане опозиційною силою?
А, а розумієте, от ми привикли, що опозиція – це, знаєте, інше щось. Ні, опозиція – це буде по проблемам тактика, ну, контролю, але це буде тактика.
Ні, це система контролю. Чому?
Це будуть розбіжності по тактиці, по нюансах, по акцентах, а не по стратегії. От раніше у нас завжди опозиція була стратегічна, в тому сенсі, що в нього інша стратегія розвитку держави. І це розполовинювало державу. Тому що е, в, е, провладні сили уособлювали одну державу, одне бачення держави, а опозиція уособлювала інше бачення держави. А цього вже не буде. Вже держава одна, національна рамка одна. І буде тільки проблема там, коли вступати в НАТО. Через десять або через п'ятнадцять років. От влада буде говорити, через п'ятнадцять років, а опозиція через десять років. Звикайте до такого життя. Тому що, бачите, нація – це єдність. Нація – це єдність. А раніше єдності такої не було. І навіть от російські філософи писали, що Україна не вирішила головне завдання. Вона не стала єдиною. Вона не вирішила проблему єдності. От вона вирішила проблему єдності в такий спосіб, який це дозволив Майдан, до цього Янукович, а потім Путін.
Але питання федералізації щодо до сходу країни, яке, яке зараз, нам, напевне, буде обговорюватися і, можливо, вже триває в ці хвилини в Мінську. Наскільки, як воно, власне, буде в... в...
Питання федералізації не обговорюється.
Чому?
Тому що слово федералізація сьогодні в Україні, по-перше, це табу, табуйоване. Не знаю, добре це чи погано, але за дужки його беремо. Можна поговорити про децентралізацію.
Угу.
Так, децентралізація дещо інше. По-третє, і то після того, як там пройдуть вибори, наступить мир.
Але децентралізація у якихось особливих умовах для, щодо Сходу, тому що ми говоримо про децентралізацію як, як реформу для, для всієї України.
Юля, у нас завжди, у нас завжди, у нас країна була, у нас країна була пострадянська. Це була країна не нація, держава, а така постімперський е, утвір, так, утворення. І це була фактично федерація, тільки це не називалося слово федерація. Що Донбас не був автономний, був тільки ця автономія, була еліта.
Угу.
Що, як будувалася держава?
Угу.
От вам Донбас, робіть з ним що хочете, тільки будьте лояльні Києву. Тільки гроші в бюджет і по корупційним схемам.
Угу.
Тому і там і виникли Донецький клан, е, клан Януковича. Так? Це ж було непрозоре. Тільки це феодалізм такий, феодальна федерація.
Угу.
Так? Хіба сьогодні Дніпропетровськ – це не закритий регіон? Закритий. Це така напівфеодальна федерація. Так що, розумієте, <laughs> це можна, теоретично можна про Донбас домовитися як. Туди повертаються донецькі олігархи, контроль беруть. Але ніякої де-юре автономії, ніякої де-юре федерації, лояльність Києву.
Підконтрольність, так, Києву. І це Путіна, до речі, теж може влаштувати. Тому що тоді Донбас, він економічно теж залишається прив'язаним до Росії.
І розуміючи це, робить Ахметов останню заяву про те, що готовий віддати за все, все, все заради миру на, на, на Сході.
Е, ну, це його територія. Тому що зараз він у Львові вимушено, так, там футбол, там е, ці всі е, садовим, скажімо, такі напів е, е, прозорі союзи, так, і форпост у Львові.
Угу. Угу.
Тому що от е, Дніпропетровський говорить про те, що форпост незалежності – це Дніпропетровськ.
Угу.
Так, є ще один форпост незалежності – це Київ, Майдан, там президент.
Угу.
А є ще формується один форпост, він був, є, а ще новий Львів. Але вже не Свободівський Львів, а такий, так сказати, коли Донецькі можуть переїхати <laughs> у Львів.
А що, що про Харків ви не згадуєте?
Ну, ні, просто Харків не настільки впливовий.
Харків – це форпост чого?
От. Харків не настільки впливовий для того, щоб мати якусь олігархічну групу, так, такий бізнес зверху, який би міг контролювати е, цю область.
Угу.
Харків сьогодні контролюється з Києва. Е, підсказати, яке міністерство?
Угу. Ні, ну ми, та, ми...
Ось і все. Да. Але це інше, це, це, це не так. В цьому сенсі, в цьому сенсі Харків він не може зрівнятися з економічною потугою Дніпропетровська, Львів.
Добре. Одна хвилина в нас лишається. Я все ж таки хотіла, щоб ми повернулися до Мінську. Хто виграє після сьогоднішньої зустрічі, якщо вона відбудеться, власне, більше Росія, більше Україна, чи, власне, Мінськ, який донедавна, як ми вже згадали, скільки років, більше десяти не бачив великих європейських політичних гравців. Власне, тепер вони всі зроблять все, щоб Мінськ повернувся, Білорусь повернулася у велику політику.
Ну, мені не важливо, там виграє Лукашенко чи ні. Мені головне, щоб в цій ситуації ми, ніхто не програв. Тому що якщо ніхто не програє, то, значить, то це означає, що мирні, мирний цей процес можна запустити. Тому що на перемовинах головне не стільки подавити свого візаві, а все-таки шукати якийсь компроміс. Йти на поступки, але вигравати в стратегії. Ми можемо тактично в чомусь зробити поступку, але виграти стратегічно. А в чому я бачу виграш стратегічної України? Нам потрібна передишка для того, щоб потім зайнятися дійсно реформуванням країни, створенням нової країни, армії і таке, і таке інше.
Вадим Карасьов сьогодні в прямому ефірі каналу ТVi висловив свою окрему думку. Я дякую за те, що ви знайшли час.
Да, дякую.
Я дякую за довіру нашим глядачам. Ми зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре.